Реактивною артилерією російські окупанти обстріляли село Біла Гора Костянтинівської громади. Загинула одна людина, повідомляють поліцейські. В Іванопіллі зруйновано приміщення підприємства. З ер ес зе ве «Град» росіяни вдарили по Авдіївці. Є травмовані.
Вчора за день маємо дві цивільні особи поранених, чоловіки сімдесят шостого року народження і вісімдесят четвертого року народження. Ну а по лінії оборони навколо міста там то обстріл тривали майже всю ніч, на ранок, там після шостої тридцяти активізація штурмових дій на напрямку Опитне-Водяне.
Сім житлових будинків зруйновано у Кураховому. У Бахмуті через нічні обстріли травмовано трьох людей. Двоє від ударів російських окупантів загинули.
На Бахмутському напрямку противник здійснив обстріли по районах населених пунктів. Зокрема, це Верхньокам'янське, Спірне, Білогорівка, Яковлівка, Соледар, Григорівка, Бахмутське, Бахмут, Кліщіївка, Андріївка, Курдюмівка, Озарянівка, Північне та Опитне Донецької області.
Краматорськ знову без централізованого опалення. У місті відсутнє електропостачання через обстріли російських окупантів. Йдеться на сторінці міськради. Олександра Зос, Суспільне новини, Донбас.